Як невдало випало, дивися, блін. Добре. Куди, куди, куди? Не в ту сторону. Диви, що там найшов. Блін, даремно, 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 даремно. Не встигну діти тепер, прикинь. Sweet. I'm gonna go with this. Вони мене не пропустять. Твою мать. Це все! Один. Це що я відповідав? А тут ширити треба. Ти прикинь, ти прикинь, ти прикинь. Сиранний магніт. Сиранний магніт, блін. Заради трьох рівнів. Хм. Я би дуже багато всього отримав за проходження.